Так, вітаємо всіх. Ми будемо розпочинати іспит. У нас кандидатка Юлія. Будемо їхати по якомусь там маршруту. Я буду казати заздалегідь, да? Куди там їхати?
Так.
Да? Ти виконуєш дії, можеш коментувати, я буду якісь питання задавати, спробуй на них відповісти.
Добре.
Добре?
Добре.
А, нічого різкого не робимо, все робимо плавненько. Якщо не впевнена, не ризикуй, да?
Добре.
Щоб у нас все було в першу чергу безпечно, а не просто ризиковано, типу, проскочити. Окей?
Окей.
Ну все, ми налаштовані, ми пристебнуті, у нас все гаразд, і по дзеркалам теж, да?
Да, все добре.
Тобто ми готові до початку руху.
Готово.
Тоді можемо починати. Будемо рухатися прямо на перехресті, на перехресті прямо поїдемо.
Добре.
Який пріоритет на перехресті, кому будемо поступатися?
Їдемо на зелений. Уступаємося нікому.
Нікому. Скільки секунд у нас ще зелененького залишалось?
чотирнадцять.
Молодець. Впевнилась в безпечності проїзду трамвайних колій. Далі будемо рухатися прямо аж до перехрестя. На перехресті поїдемо праворуч.
Добре.
Талон вже шукала?
Ні.
Починай.
Вівторок, да.
Їх повинно з'явитися багатенько. <clears throat> Так, ну ми ще, напевно, пошукаємо місце для зупинки згідно правил дорожнього руху. Якщо знайдеш, скажеш. Цей чувачок не перешкода справа? А цей?
Ні, він з прилеглої виїжджає.
Добре, це прилегло, да, схоже? М-м-м, нормально. Но могли бути наші. Та я тут потім подивлюсь просто, який ракурс прикольніший. Не впевнилась в лівому трамвайчику. На уверенном так зайшла. Чисто теоретично він міг бути.
Ну, я бачила, що його немає.
Тут можна було б поглянути трішки більше. Як бачила, повертала голову?
Ні, він їхав.
Ні? А, ну да. В принципі, да.
Праворуч, так?
Да.
Тут який пріоритет, кому поступаємося?
Ті, хто звірі, пішоход.
Добре. А ці пішоходики не наші? І трішки зайшли в дві смуги, да?
Наш.
Та нічого страшного. Вони вже пожили, да? То лі ми молоді, все життя попереду. Навіть вийти успіне. Хоча там по условці можна буде. Ну або відмазатися. На іспиті це буде помилка. Хоча, якщо ти знаєш, що коли по дві смуги в кожному напрямку і тут подвійна суцільна, то до подвійної суцільної вони не твої. Це якщо ти знаєш. А якщо ні, то це буде помилка. Вони були до подвійної суцільної, ти могла проїхати. Далі ми по головній. Поступатись кому будеш?
Нікому.
Добре.
Піш... Ну, нікому.
Нікому.
Там пішоход був.
Нікому. Нікому. Пішоходів будемо називати тоді, коли в нас світлофор буде. Добре? А так за умовченням. Пішоходам завжди. Далі ми поїдемо на... в коло, на перший з'їзд кола. А місце для зупиночки, нагадую, якщо ти забула.
Да, добре, я пам'ятаю.
Це буде помилка, ти мимо прилеглої проїхала з показчиком. Це буде друга помилка, мимо другої прилеглої проїхала з показчиком.
Я пам'ятаю, потрібно було там а...
У-у-у.
місце для зупинки.
Добре.
Я пам'ятаю, потрібно було там.
Вимикай свій показчик. І тепер запам'ятай, я тобі не раджу на іспиті тут зупинятися. Зрозуміло тепер чому? А, по-перше, ми близенько стали, і я думаю, тут буде дев'ять метрів. Рівно дев'ять.
Угу.
дев'ять з половиною. Тобто це третя буде помилка. Да? А, класне місце для зупинки там, на Алматинській.
Я зрозуміла.
Там, де в тебе одна, е, тут теж типа дві смуги, але це таке невдале місце. В ідеалі треба було дотягнути аж до того стовпа, але потім в тебе замало буде місця для перелаштування, бо тут суцільна лінія десять метрів до е, пішохідного.
Так.
Чисто теоретично тут можна стати, але бати проїхала з показчиком мимо двох прилеглих. Зрозуміло? І за це можна отримати помилку. Коротше, не старайся в найближчому місці. Я тебе спеціально провокую, типа, нагадую тобі, да? Я тобі нагадую в тих місцях, там, де хірово ставати. І інспектор тобі також буде нагадувати в тих місцях, там, де, ну, такое. Зрозуміло? Добре, продовжуємо рух далі. На колі перший з'їзд. А тепер будеш мучитися. От нахріна воно тобі треба було. Кому будемо поступатись на колі?
Ті, хто на полі.
Добре.
Другий з'їзд.
Перший. І показчик бажано до кола. В ідеалі вімкнути. Ну, спірний такий момент. Прямо перед самим колом ти вже з правим показчиком повинна бути, раз ти на перший з'їзд. От тут, от дивись, які класні місця для зупинки.
Тут не можна зупинитися, тому що тут купа.
Чому? Це приватний сектор.
Да.
А там, де ти стала, то не приватний сектор. <laughs> Там така ж сама купа прилеглих, зрозуміло?
Да.
Там теж приватний сектор, і там через кожні десять метрів якась, блін, е- гараж, ворота чи ще щось. Добре, ми будемо рухатися на перехрестя з вулиці Алматинської, повертати праворуч. І там пошукаємо місце для зупинки, да? Добре. Добре. Вільчиків немає, да?
Немає.
Поступаєшся кому?
Пішоходом тільки з
Так, чисто потім подивишся на відео, за скільки міліметрів ми зупинились. Це, в принципі, може бути кінець іспиту. Жваво під'їжджала. Диви. Як мені вилізти? Нога не влазить. Що робить? А я ж уже старий, ну я так не можу на бордюр. Я ж на дорогу повинен стати. А ти так стала близенько, там от стільки. От стільки. І ти цього габариту а, банально не відчуваєш. А, тобто, ну і це нереально, щоб ти його відчула в процесі навчання. Ти всю праву сторону не відчуваєш і так приблизно десь розумієш, де там у тебе капот. Зрозуміла? Не ризикуй. А, ти ближче стала в два рази, чим він. Це досвідчений водій. Він байок став? Зрозуміла? Ти просто закінчиш тут іспит. Я вже хотів пригальмовувати і забирати в тебе кермо. Спасло те, що в тебе плавний рух, ну тобто не різкий, але ти зашвидко під'їжджала. А ти можеш стати не всередині смуги, а трішки правіше.
Угу.
Бо так ти просто-напросто закінчиш іспит. А в своєму реальному житті ти просто собі обдереш всі колеса. А задля чого? Типа, щоб не заважати іншим?
Я зрозуміла.
Ну, тобто тобі під самий бордюр не треба. Запам'ятала? Продовжуємо рух. А-а-а-а, стопе, стопе, стопе. Пам'ятаєш, що я тобі казав там от стільки?
Так.
Це ти вже уперлась в бордюр. Зрозуміла? Тепер від'їжджати треба плавно. От дивись, підтягни. І в процесі підкрути, щоб ти трошечки від'їхала. А тепер можеш закрутити повністю. Стопе. Тепер можеш закрутити повністю. Повністю. Тобі ж об'їхати його треба.